Вертаємося быстро! Почали! Коники, коники! Назад! Молодці. Жасмін, прыгать, а не бігти на коліна. Вот. Назад, біжи. Быстрее, быстрее, быстрее! Быстрее, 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 быстрее! Есть. Приготувались? Назад! Два, один. Let's go! Вертаємося, быстрее! Быстрее, быстрее, быстрее! Вертайся! Вертайся! Давай, давай! Біжи назад, біжи назад! Біжи назад! Быстрее! Быстрее! Адриан! Молодець! Руку вперед. Адріан, ти став? Став, опусти руки. Опусти руки. Руки опусти! Руки вниз! Руки вниз! Здорово будь. На мене дивись! На мене дивись! Жук, в сторону. Сюда йди! Приготувались? Три, стой! Два, стой!
Ми йдемо вперед, мов ударний таран.
Один. Біжи!
У серці нашому школи Тайпан. Сила в єдності, віра в братів, відповідальність святий наш мотив.
Біжи! Назад!
Тайпан, Тайпан, ми стоїмо як сталь.
Быстрее!
Сила в кожному, наш головний арсенал.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
В ім'я честі, в ім'я мети, ми не зламались і будем рости.
Давай, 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 давай. Десять. Встали.
Ми не шукаємо легких шляхів, наш вибір бій для гідних синів.
Двадцять присідай. Раз. Два.
З гідністю несемо свій іман.
Три.
Ми покоління школи Тайпан.
Чотири. П'ять.
Тайпан, Тайпан, ми стоїмо як сталь.
Сила в кожному, наш головний арсенал.
Сюда.
В ім'я честі, в ім'я мети, ми не зламались і будем рости.
Бий. За спину, дивись. Просто удар.
Ми не шукаєм легких шляхів, наш вибір бій для гідних синів.
Вот.
З гідністю несемо свій іман.
Бей!
Ми покоління школи Тайпан.
Бей!
Тайпан, Тайпан, ми стоїмо як сталь.
Вот. Моя.
Сила в кожному, наш головний арсенал. В ім'я честі, в ім'я мети, ми не зламались і будем рости.
Работай. Давай.
Тайпан, і ми не одні, у кожному з нас вогонь на війні.
Так, бий.
Вірність, честь, наш бойовий план. Ми нація сили, ми Тайпан.
Нет. Малый, встань. Раз, два, три, четыре.
Тайпан.
Поняла?
Тайпан.
Медленнее, але сильніше. Сильнее. Вот отсюда. Бий, не касайся, бий. Вот. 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 Молодець, сильніше. Ні, не так, як ти робила. Дуже хорошо. Ще. Ще. Ламай. Бий, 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 бий. Сюда. Да. Да. Ще раз. Да. Ще. Ще раз. Хорошо. Малий, іди. По очереді. Сідай. Ще, ще, ще. Пацаны, стали отам біля зеркала, отам б'ємо. Давай, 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 давай. Рукой кулак сильно. Рукой круг, рукой круг. Раз, два, три, сильно. Четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Молодец. Давай. Провинно. Раз, два, три. Сильнее. Бей! Так, так. Да, так. Назад, да, назад, да. Сильніше. Да. Эй, ой, ой.
Руку положи. Так, бей. Стоп! Настроились.